В Івано-Франківську запрацюють мовні інспектори. Про це у відеозверненні розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. З його слів, створюють таку ініціативу для того, щоб протидіяти поширенню російської мови у місті.
Багато говорили про соціальну рекламу, про інші заходи, які Франківськ планує зараз здійснювати для того, щоб популяризувати українську мову. В тому числі у Франківську скоріше ведемо таку громадську ініціативу «Мовні інспектора». Та тому що, на жаль, російської мови побільшало в місті Івано-Франківську. Це є проблема для нашої держави і для нашого міста, зокрема.
Марцінків також зазначив, що зустрівся з уповноваженим з прав державної мови Тарасом Кременем та обговорили соціальні заходи, які планують здійснювати в Івано-Франківську, щоб популяризувати українську мову. Своєю чергою уповноважений із захисту державної мови на своїй фейсбук-сторінці повідомив, що під час робочого візиту в Івано-Франківську спільно з головою обласної військової адміністрації Світланою Онищук обговорили реалізацію обласної програми про функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в області на 2024-2026 роки.
Домовилися про те, що 62 громадам області запропонують затвердити місцеві мовні програми, які передбачатимуть як нові можливості для опанування державної мови, так і заходи із проведення моніторингових досліджень та контролю у всіх сферах суспільного життя.
Крім того, очільник Івано-Франківська також закликав мешканців записуватися на мовні курси в межах програми українізації пам'яті Ірини Фаріон. Тим часом люди в соцмережах вже діляться своїми думками щодо мовних інспекторів.
Таку програму бажано в кожному місті відкрити.
Та хай спілкуються в громадських місцях якою хочуть, це не заборонено законом. Лише якщо працюєш на державній роботі, то обов'язково українська. Хай ще по квартирах ходять, недоумки.
Тікають від Росії на захід, але продовжують зросійщувати все, чого торкаються, ще й спонсорують російські ракети, вживаючи російський контент. Таким нічого не допоможе.